Ну що ж, а ви готові до нових випусків, пов'язаних з проектом Finance? Тоді починаємо. Сьогодні ми говоритимемо більш детально про а, наступне. Primex розширюється до Arbitrum. Наступна глава в інноваціях DeFi. Сміливий крок Primex – використання Arbitrum для розширення, охоплення та, власне, покращення торгівлі. Отже, ви дочекалися цієї миті, і сьогодні ми поговоримо про Primex Finance, як ми можемо, як ви можете бачити з назви. Ми говоримо ще одну цікаву, а головне корисну тему саме для тебе і саме для вас. Привіт всім, на зв'язку містер Атлант, це новий епізод, у якому ми поговоримо про Primex. Давайте почнемо. Як завжди, ми починаємо зі вступу, а саме: у динамічному світі децентралізованих фінансів, тобто скорочено DeFi, інновації є ключем до того, щоб залишатися попереду. Primex Finance, візіонер в цій галузі, червоний раз продемонстрував, пробачте, в черговий раз продемонстрував свою власне прихильність до прогресу своїх останнім розгортанням на Arbitrum One, що знаменує собою значне розширення операційного простору. Цей стратегічний крок після успішного запуску на Polygon знаменує нову еру можливостей та гнучкості для членів власне спільноти. Отож, детальні підтеми. Перша – це буде розшифровка Primex Новатор DeFi. По суті, Primex Finance є першопрохідцем, пропонуючи, власне, не каскадіальний протокол, який полегшує спотову маржинальну торгівлю на, різни, на різних, власне, DEX. Її унікальна торгова пропозиція полягає в інноваційному підході до агрегації ліквідності, що дозволяє трейдерам брати участь в угодах з використанням кредитного плеча без, без, вдумайтесь, традиційних обмежень, пов'язаних з надмірними забезпеченнями. І також кредитори в екосистемі Primex відіграють ключову роль, оскільки вони постачають ліквідність до Credit Buckets, заробляючи привабливі відсоткові ставки, що, що підтримуються комісіями отримання від маржинальної власне торгівлі. Друге – це Arbitrum One, потужний двигун масштабування. Arbitrum One є революційним рішенням другого рівня, що значно підвищує ефективність транзакцій завдяки своїй, своїм економічно ефективним і швидким можливостям обробки. Використовуючи технологію оптимістичного згортання, тобто Optimistic Rollup, Arbitrum One підвищує масштабованість блокчейну Ethereum, зберігаючи при цьому основні атрибути безпеки та, власне, децентралізації, це нікуди не дівається. Інтеграція Arbitrum One позиціонує Primex як далекоглядну компанію, яка прагне використовувати передові технології для оптимізації DeFi рішень, що, власне, є доволі круто. Підтема номер три. А, пробачте, пробачте так. Підтема номер три. Бачення Primex як багатоланцюгової компанії. Приєднання до Arbitrum One стало важливою віхою для Primex, розширивши її горизонти та охоплення ринку. Завдяки цьому розгортанню Primex тепер підтримує широкий спектр DEX і цифрових активів, значно диверсифікуючи торгові можливості для своєї бази користувачів. Це стратегічне розширення підкреслює прагнення Primex залишатися в авангарді інновацій DeFi.
Надаючи багатоланцюгову платформу, яка задовольняє зростаючі потреби трейдерів і кредиторів. І наостанок це чотири. Розширення можливостей спільнот з допомогою програми видобутку ліквідності. А як я вже раніше згадав, впровадження програми у видобутку ліквідності на Arbitrum знаменує собою нову еру в стимулюванні спільноти в екосистемі Primex. Ця програма ретельно розроблена для того, щоб винагороджувати активну участь, а кредитори і трейдери отримують винагороду за свій внесок у розвиток платформи. Це чітке свідчення прагнення Primex розвивати а, процвітаючу спільноту, забезпечуючи динамічну і надійну екосистему DeFi для всіх-всіх учасників. Отож, висновок. Входження Primex Finance в Arbitrum One – це більше, ніж просто технологія, а, технологічна експансія. Це далекоглядний крок до реалізації повного потенціалу DeFi. Цей крок відображає глибоке розуміння потреб ринку і непохитне прагнення надавати інноваційні, орієнтовані на користувача рішення. Прокладаючи свій шлях у просторі DeFi, Primex запрошує користувачів вирушити в подорож, наповнену новими можливостями, досвідом і, власне, перспективами. У світі цифрових фінансів, що стрімко розвивається, Primex виступає в ролі маяка ніби інновацій, рушійної сили змін і формування майбутнього DeFi індустрії. І у мене на цьому все. Буду радий бути вам корисним і зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!